Мої вітання, з вами Крава. Говорю трошки тишко, бо на годиннику 2 година ночі, а для вас це буде десь година 8-9 ранку. Ось. Відкривали ми з Андрієм Сергієнком, wboy, коментатор національної збірної України по електронному футболу, пакетики. Він підготовив 200 пакетиків. Ми відкривали, і ви подивіться, що випало. Тільки special карточки, тільки тоци. Ось, вліпіть вподобайку, підпишіться на даний YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар, наприклад, що вам випало за період тоців, АПЛ, наприклад, ось. І бажаю вам приємного перегляду.
А я слідкую за Coventry City. О, TOTS, крава!
Опа! Хто там в Лестері це?
Це жіночка.
Перший пішов.
А, ні, це не жіночка. Це Дьюсбері Холл.
Нормально. Є, я якось втиканув.
Вау, клас. Я буду нормально відкривати.
300 гривень і цей.
О, крава, крава! Поляк, форвард. З Барселони.
Тихо!
Та тіше, це ще рарка. А за нею?
Давай, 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 давай.
А за нею?
Ну. Сука.
Хто ти? Хто ти?
Бубен мой! Ні, ну центрального захисника ти хотів, Андрюша, здається?
Це не Вубен мой, це боже мой.
Ну, бо боже мой, теж підходим. Другий TOTS!
Жінка.
А що ти за пак?
Так, я відкривав 86x2.
О. Є!
О, сюди! Хто? Це херня якась. А, до речі, це за поп.
Чекай.
За поп знову.
Бля.
Вау! Клас.
Боже мій, дрер. Що за дрер, блядь? Це вся жизнь в мене дрер, блядь.
85x4.
Опа. Я дивлюсь.
Я вже на рандомі почав це робити. Опа, сюди, сюди, сюди.
Опа!
За ним буде, да?
Хто це може бути? Да-да.
Да, за ним Педрі. А ні, не Педрі.
Ні, даже це краще. Ну, будь ласка, дайте щось гідне. Запел. Ну ку-ку!
Нкунку! Сюди перша!
Позитив! Це хорошо!
Хорош! Да, норм.
У нього карточка виглядає доволі пристойно. А скільки він коштує, будь ласка, ну, гляньте, оцініть його.
Ну, на початку має бути зараз нормально. Я думаю, 1500.
А ну, давайте ще один TOTS, щоб там був захований. Ні.
Це перевод монет.
І він говорить: Ladies and gentlemen, this is my day.
Ну, це понятно, десь. О, крава, TOTS!
Опа.
White! А, bronze.
Тихо.
Bronze. І.
Де Брюне?
Такі дебрюни. У мене є дебрюни. Хто це? Боже.
Боже, блядь.
Чучо Ернандес.
О, Чуча, це прям підходить про нього.
А що ти відкрив там? Чучо.
Ого, їбать паки пішли. 83x10. Ну, блядь, ну майже тут випис.
Диви, скільки їх.
Та я їбу нахуй.
<laughs>
Давай, блядь, TOTS нахуй.
Ну мені шкода буде, що ми нічого не скинемо. О, TOTS!
Ну!
Сюди. Я впевнений.
Хто це, блядь?
Ой, бля.
Подожди.
Банза. Двойний TOTS?
Блядь.
Боже мой! Ну і сразу два, дивись, крав. Вже було 5, стало 7.
Ну да, вже знаєш так.
Да, так ну, чуєш?
Я в шоці.
О! TOTS, TOTS. Бронз.
І ще хто?
Алісон Бекер!
Є!
Новий голкіпер в мою команду.
Вамос! Ну нормально, чуєш?
Да. 86x2.
Давай. Є!
Сюда.
Давай.
Знову Англія. Воткінс.
Хто це? Опа!
Руссо! Двойний, двойний. Дьюсбері Холл.
Добре, добре, добре. Ні, це непоганий пак. От якщо так дивитися.
Та це топ, ти що? Вже 10 крава.
А скільки Русо?
Руссо!
Скільки вона коштує?
Та ні, ну, та ні, херню на коштує. Тисяч 20, наверное. Так, 86x2, ляпс.
Ні, нормально. Давай.
TOTS. Грант. Все, грант TOTS!
О! Ну!
Це, подожди, це рарка?
Це bait.
Це піздець, bait. Я реально задумався на секунду. Боже, бля, боже, <laughs> це третє.
Бля, ну вона мене.
Бубен муй.
Давай.
О!
Є!
Знову Англія, бронз. Третій TOTS за нею схований.
Ну. Ну дай щось, принеси бронзу, вже щось позитивне. Без своїх подружок. Я казав за Муслеру, да, на початку, здається? В
Муслера. Ні, нормальний фодер?
принципі. Так, відкриваємо цей tradable. TOTS! Ну, будь ласка! Nice! А, я думав, це Едерсон. Блін, я думав, це Едерсон, це Кейтінг. Кейтінг tradable. Nice. Так, пак за 50 тисяч. Ну давай, принеси щось.
Так, диви, майже 20.
Ну!
О, TOTS.
Португалія. Центральний захисник.
Це Рубен Діаш і...
Добре, ми поняли.
Це tradable, да?
Да. Ну дайте щось.
Альс.
Алісон!
100К.
100К на базі.
О, давай його, мабуть, виставимо зразу, ні? Бо він буде падати, мабуть. Який він рейтинг?
Пак за. Опа, TOTS! Німеччина. ЦМ. Реал Мадрид. Крос. З ким там? Ну дайте годного TOTS а. Ще й tradable. Ну блядь, я ж багато не питаю. Хто це?
Банза. Банзай. Що, гранта?
Все? Давай.
Давай, відкривай ти один, я одного відкрию.
Давай.
Так. Франція.
Француз.
А, Малард.
Малар.
Ну, непогано. В неї там прикольна наче карточка виглядає.
Да?
Ну, ти скіпнув, звісно. Скільки вона коштує?
А такі не треба скіпати, да?
Ну, давай, я відкриваю.
70.
Португалія. Це. Боже, блядь.
Браво, Крав, хорош.
Боже мій. Ну, боже мій. Боже мій. А як він так випав? Він що, в цій команді чи що?
А це з усіх, поняв? Гарант усіх.
А, понял.
Ура!
Ну. Хто це може бути?
Мане.
Ага.
І хто?
Ну, дайте щось гідне. Ну, давайте Нані. Нані.
Та ні, Нані мені не потрібен.
Джуст.
Сен-Джуст.
Блін, 95 pace, нічого собі, прикольно.
Да, класно, ВСБЧ піде.
85 XP, я думаю, відкриваємо. Дивимось. TOTS!
О, TOTS.
Англія.
Ну, бронз.
СТ. Воткінс.
Ні.
Кейн.
Кейн. Кейн і щось прикольніше.
Боже, ну яке воно прикольніше. Ну це.
<laughs> Це четверте?
Да, це четверта вона.
Клас. Клас.
Сильно, сильно. Ох, йо! <laughs> Оце пак! Так. А я теж 86x3. Дивимося. Опа!
Ура!
Уругвай.
Муслера? Муслера.
Муслера. А може double, а може double.
О, тут це не один. Да, 100%. Він тут не один. І 92-й, значить це 93 плюс.
Ну. Є!
Сон! Сюди!
Сюди!
Хорош!
Vamos!
Дочекались. Я казав, що буде топчик. От він топчик.
Хорош!
Хенмин.
Nice!
Солідно. Хенмин.
Ідеш. Nice. А скільки він коштує? 4-5 по зірочкам. Та ні, в нього плейстайли ще топові.
Диви, на удари.
Та ну, це просто.
Да.
Я грибу.
Два ляма. Що там?
Nice, vamos!
Сончик.
Ну, зараз Микита скаже, ну це, ну, fodder, ну це fodder, ну типа.
Да, фодерна карта, Нікіт. Що ти думаєш?
Я думаю, нічого собі, нормально.
84 к 20.
Давай його, що.
Сюда.
Є. Ну, ах, жуки, блядь.
Модер.
Ну, хто ще може бути? Сьомий рейтинг це.
Хто це?
Муслера.
Муслера. 20.
Муслера і боже мой, це топ. Так, зараз закінчиться Fairplay. Повертайся до АПЛ.
О, вітаємо їх. Ну, рейтинг.
Класно.
Да.
О.
Nice. Англія. Це де?
Що це? Це зелен.
О, тихо. Тихо. Да, ну маєте ще щось дати хороше.
Десь ми таке бачили. Хто це?
Хто це? Я не можу поняти. Блять, а як так може бути спочатку 93, а потім 88?
Оце, бля, це просто геніально наїбало.
Бля, я вже думав, там якийсь, ну, 93 плюс, блядь.
Да, так реально, так завжди було так. Що це за херня?
Блядь. О, 3 тоца, це вже хоч щось новеньке. І опять це wboy.
Да.
TOTS.
Сюда.
Англія. Боже, вона з нами опять прощається.
<laughs> Ну тут хоч два тоци.
Давай. Ну дайте щось позитивне. Боже, Кіплінг.
Но.
Давайте, щоб було 4 тоца. А ну. Ага. Дякую всім, хто був на дивився це відео. Ось. Дякую Андрію, що дав такий контент. Ось. Не забувайте, посилання на банку є в описі. Донайте, помагайте. А ми зустрінемось уже завтра. Нагадую, завтра виходять хрестики-нулики Руслан проти Скромного в 16:00. До нових зустрічей. Ху-ху!